Друзі, хочу вам трошечки розповісти, що відбувається. Як ви знаєте, сьогодні зранку Російська Федерація завдала удару по Україні, по великим містам, по цивільній інфраструктурі. Ну, ми розуміємо, що це держава-терорист. На жаль, не пощастило нам з сусідами, але ми знаємо, що ми переможемо, і пекло для них ще раєм буде здаватися. Я ж для чого це записую? Справа в тому, що ми не часто таке робимо. Я робив двадцять четвертого лютого, і от зараз запишу. Насправді круто, що українці вони гуртуються і загартовуються, тому що зараз, ну, нема ніякої там паніки. І так, на жаль, є ті речі, про які не можна забувати, все ж таки є жертви, але ми повинні все одно, хто може, стояти до кінця. І я записую це відео для того, щоб перше, ну, звісно, там сьогодні у нас ніяке відео не вийде, це зрозуміло. Ми дуже хочемо випускати цікавий і корисний контент. У нас тим більше вже є він відзнятий і оформлений. Я сподіваюся, найближчим часом ми будемо це робити для того, щоб і вас також розвантажувати. Але я хочу вам сказати, що ми можемо і далі гуртуватись навколо нашої перемоги, і ми на кедр не виходили з такими повідомленнями раніше, але у нас є фонд наш невеличкий на базі нашого телеграм-каналу It's a Good Trip. Ми вже придбали більше сорока автомобілів для З С У, дуже багато військового екіпу, зараз спальників багато для військових купуємо і продовжуємо купувати автомобілі в великих доволі масштабах для відносно невеличкого ком'юніті. Якщо ви хочете допомогти, де б ви не знаходились, я реквізити залишаю в описі до цього відео. Так, ворог буде ще в конвульсіях дригатись, і це ще не, я думаю, закінчення війни, але хочеться вірити, що ми її наближуємо, і кожного дня перемога стає ще на один день ближче. Треба про це пам'ятати. Тому, друзі, тримайтесь, якщо є повітряна тривога, то обов'язково цінуйте своє життя, безпеку. Ховайтесь у бомбосховищах, беріть з собою якісь речі, які можуть вам знадобитись. Це там павербенки, запаси води, їжі. Я думаю, що всі це розуміють. І по можливості п'ять, десять, там п'ятдесят гривень, хто скільки може, закидайте на нашу банку. Ми прямо зараз збираємо на нову техніку для З С У. До речі, всі звіти у нас є в телеграм-каналі It's a Good Trip. Обов'язково приймайте в цьому участь, але знову ж таки, якщо є така можливість. Тримайтесь, слава Україні, слава З С У, всім пока!